Фотографиня Олександра Болотіна працює із сімейною парою, ветераном, який повернувся з війни з тяжким пораненням, і його дружиною.
А когда окажется любимый, значит...
Коли буде коханий Василь у тебе тут, завдання ось намацати усе, що можна погладити, прихилитися, до чого прихиляється. Друзі, я про вашу любов зрозумію за вашими дотиками.
Фотосесії провели для п'яти родин. Бійці приносили навіть домашніх улюбленців. Дмитро з Оленою розглядають вже готові світлини на виставці. Чоловік був поранений на Донеччині.
Йшли в складі інженерної групи, наступив на невідомий вибух, вибуховий предмет. Тоді я не зрозумів, що я просто побачив, що немає частини берця.
Після реабілітації Дмитро працює фахівцем із супроводу ветеранів. Каже, погодився на запрошення, щоб трохи заспокоїтися і потішити дружину.
Та вона, мабуть, пережила більше, ніж я, тому що трапилося так, що я, ну, грубо говоря, я загубив телефон. Я не пам'ятав жодного номера телефону, я не знав, як зв'язатися і сказати, що живий.
Коли я зрозуміла, що він нічого не пише, а він уже мав вийти з позиції, я зрозуміла, ну, щось ну, трапилося, і е, оця невідомість, ну, вона вбивала просто. Дуже важко було, поки не дізналася, що е, з ним все добре, ну, живий.
Олена на фотосесії вперше, як і Ганна. Жінка розповідає, після поранення чоловіка життя змінилося, але любові не поменшало.
Просто коли я вийшла заміж, я була як я була за, за чоловіком в повному слові цього слова. І коли це трапилось, побут змінився, навантаження трошки змінилося. Але, ви знаєте, стали так цінувати те, що маємо, що ну, втома, да, вона відчувається, але вона легше переноситься, ну, що ми разом.
Саме дружина і дві доньки – найбільший стимул, зізнається ветеран.
Ну, завдяки цій жіночці. А так, ну,
А знаєте, що він, він інколи каже, в мене ж три дівчинки, немає виходу. Я говорю, ну бачиш, як.
без варіантів.
<laughs> Да. Говорю, ми, ми друг друга, ми друг друга в тонусі держимо. Мої діти дуже пишаються татом. І ну, це, це видно, вони, вони не сумнівалися.
Це і було метою фотопроєкту – показати, як рідні підтримують захисників.
А другий сенс – це про те, як родини починають жити після, після повернення військового, після поранення.
Обличчя на фото усміхнені та щирі. Хтось, каже авторка світлин, розслабився через півгодини фототерапії, а комусь вистачило і п'ятнадцяти хвилин.
Це неймовірний герой Андрій Корягін. Коли ми почали зйомку, він був трохи скутий. А навіть лікарі мені кажуть, що він не дуже відкритий до спілкування. Але коли ми почали зйомку, виявилося, що він навіть дуже артистичний, дуже відкритий до жартів, Дуже вміє користуватися своїм протезом.
У фокусі проєкту не пережитий біль чи наслідки поранення, а людина, її сила та краса.
Ми в першу чергу маємо бачити людину, відноситись як до колеги, відноситись як до доброго сусіда, як до повноцінного члена суспільства.
І герої, і відвідувачі виставки не тільки переглядали світлини, також збирали гроші на реабілітацію тяжко пораненого добровольця зі Словенії. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.